Вітаю! З вами Анастасія Романча і далі коротко про погоду. десятого лютого в області очікується хмарний з проясненням день. У Черкасах буде до мінус двох градусів вдень, вночі стовпчики термометру опустяться до мінус п'яти. В Умані та Звенигородці протягом усього дня сонячно. Температура вдень мінус один градус, вночі ж до мінус шести. В Каневі та Золотоноші безхмарна погода протримається до самого вечора. Тут синоптики прогнозують до мінус двох градусів вдень, вночі мінус сім. У Смілі та Чигирині сонячно, вдень мінус два градуси, вночі мінус шість. Я вам бажаю прекрасного настрою, бережіть себе. Побачимось на телеканалі ВІККА.